Всі вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, ми поговоримо про таке поняття, як «я нічого не можу, ти нічого не зміниш, нічого не поміняється» і так далі. Я вам хочу сказати дуже важливу річ про те, що ці речі я вже чув неодноразово. Багато людей про це говорило, але тим не менше, я людина-практик, і ці всі речі, про які я говорю, я використовую на практиці і ділюся цією практикою з вами. Більше того, я абсолютно не погоджуюсь з тим трактуванням, з тим визначенням, з тими думками тих людей, які говорять, що ти нічого не зміниш, нічого не відбудеться, вже пізно, Конституція не працює, запізно похватилися, треба було вчора, треба було колись це робити. Я вам хочу сказати, що якщо би ці люди не писали такі дурниці, а зайнялись ділом, що я маю на увазі? Відкрили Конституцію, зрозуміли, хто вони є, в якому статусі вони знаходяться, в якому стані вони знаходяться, де їхнє все майно, де їхні гроші, як правонаступника, як власника, відповідно, цих всіх природних багатств. Якщо би прийшло усвідомлення цього всього, людина би збагнула, хто вона є насправді, і почала захищати свої права і свободи в тому чи іншому напрямку, об'єднавшись зі своїми родичами, своїми друзями, знайомими, то ті питання би не виникали і не було би таких висловів, не було би таких коментарів, і ми би з вами жили зовсім по-іншому. Я теж можу повернутися назад в історію і сказати, якщо би в 91-му році не вибрали Кравчука, а проголосували би за В'ячеслава Чорновола, ми би насправді збудували правову, демократичну, соціальну державу, і в нас би з вами цих розмов не виникало. Але чомусь на цей момент цього не сталося. Хто не знає, як це все відбувалося, маєте унікальну можливість, у вас є інтернет, шукайте і ви знайдете інформацію, чому ми з вами досі топчемося на одному місці. Більше того, нас з вами знищують як український народ на своїй Богом даній землі. Тому ще раз хочу наголосити. Я знаю точно, що для цих людей саме легше сказати чи написати коментар, а взяти відповідні інструменти в руки і почати ними користуватися, в них не вистачає ані сміливості, ані розуму, ані свідомості і абсолютно жодного бажання. Ці речі, які я зараз говорю, вони колись стануть історичними, тому що у нас з вами є останній шанс збудувати на своїй землі правову, демократичну, соціальну державу.
за яку зараз гинуть найкращі сини і доньки нашого з вами українського народу. І зараз продовжують захищати відповідно нашу землю від зовнішнього окупанта. Тому в мене відповідне прохання до тих писарчуків, до тих коментаторів, які зневірені, які опустили голову і змирилися з цією ситуацією, яку вони бачать кожного дня. Візьміть, врешті-решт, основний інструмент, святий документ, Конституцію України, і почніть її читати, і ви багато чого зрозумієте, що на сьогоднішній день ще нічого не втрачено. Більше того, дуже багато людей мені пише повідомлення, що ще 2 роки тому вони абсолютно не розуміли, що таке Конституція, для чого вона потрібна, як її читати, що там написано, як це працює, як захищатися цим документом, цим дуже потужним інструментом на сьогоднішній день. Пишуть слова подяки, і ти розумієш, що ти прожив вже життя недаремно. Тому що дав людям розуміння, дав людям надію в завтрашнє світле майбутнє. Що саме це є основний документ, який показує, яка має бути держава, які цінності мають сповідуватися в цій державі, як вона має захищати права і свободи людей, як вона має докладати всіх зусиль, щоб громадяни цієї держави, тут написано громадяни держави Республіки Україна, могли мирно, щасливо, багато жити на своїй Богом даній землі. Хто ще цього не усвідомив, насправді мені вас шкода. Ваш є унікальний шанс змінити свою свідомість, купити Конституцію, основний закон, почати читати і використовувати її як частинка українського народу. Ставайте розумними, набирайтеся мудрості і почніть вже використовувати цей інструмент на захист своїх прав і свобод. Якщо ви хочете сидіти вдома і думаєте, що вас омине те чи інше лихо, ви дуже сильно помиляєтесь. Свідомість, вона або приходить, або не приходить. Ти або відкриваєшся до нових знань, або пливеш за течією і в кінцевому випадку ти просто потонеш. Тому, народ, на завершення цього відео завжди, нині і повсякчас, як то кажуть, і в майбутніх відео ми авжеж будемо говорити про Конституцію. І в мене є дуже велика мрія Щоби кожен українець від малого до старого почав читати цей основний закон, почав читати цю основну інструкцію, яка нам показує, як ми маємо жити, в яких умовах на нашій з вами найкращій, найбагатшій Богом даній землі. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами поділитися. Як традиційно, хочу сказати наступне. Знайте свої права. Не бійтеся захищати свої права. Читайте Конституцію. Це найпотужніший закон прямої дії, який працює, який захищає. За 4 роки своєї діяльності я дуже багато отримую інформації від людей, які зберегли своє здоров'я, зберегли своє життя завдяки саме Конституції України. Тому використовуйте її, використовуйте її грамотно, і буде вам щастя. Хто не підписався, друзі, на наш канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку цьому відео. І дуже велике прохання поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла знати правду, могла скористатися цими правами, які прописані в цьому святому документі Конституції України 96-го року. Друзі, безмежно дякуємо за вашу підтримку, дякуємо за те, що ви є, дякуємо патронам за ваші донати, за те, що даєте нам більше стимулу знімати для вас такого роду відео для захисту ваших прав і свобод. Ще раз дякуємо всім і кожному. Зустрінемося з вами в наступних відео.